Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – основні команди редагування текстових документів, а саме вирізати, копіювати, вставити, видалити слово або фрагмент тексту. Як це робити і що ми будемо з вами, як це будемо робити, ми сьогодні дізнаємося. І ще ви дізнаєтесь, з яких частин може складатись текст, які дії можна виконувати з абзацами тексту, що таке текстовий фрагмент, і як виконувати виділення, копіювання, видалення та переміщення текстового фрагменту. І потім будете виконувати практичне завдання – самостійно друкувати текст і редагувати його. А зараз давайте з вами переглянемо, з чого складається текстовий документ. Перше – із сторінок. Сторінки складаються з текст на сторінках з абзаців, абзаци з рядків, рядки із слів, слова із символів. Тож найменший текстовий об'єкт – це символ. Символи складаються буковки в слова, слова в рядки, рядки в абзаци, абзаци в сторіночки. Я думаю, це все ви дуже легко запам'ятаєте. Зверніть увагу на сторіночку із казки. Ви бачите перед вами ці об'єкти, і символи, і слова, і рядки, і абзаци, і графічні об'єкти. Все, що можна помістити в текстовий документ. А от зверніть увагу на два тексти. Текст сам по собі однаковий, але редагування різне. Ви бачите, ліворуч у нас обведено два абзаци, а праворуч один абзац. Другий абзац у нас об'єднаний з першим. Можна і так, і так друкувати. Як це зробити? Як підтягнути абзац, об'єднати і як роз'єднати один абзац на два розділити? Ну, перш за все, потрібно встановити курсор мишки в те місце, де ми хочемо зробити роз'єднання, перенести на новий рядок. Потім ми натискаємо клавішу Enter і перевіряємо текст. Ви бачите перед вами зразки. Все виходить як потрібно. А для того, щоб підтягнути, нам потрібно буде виконати інші зовсім дії. Зараз давайте з вами все ж таки пригадаємо, що таке редагування тексту. Редагування означає виправлення помилок або внесення інших змін до тексту. І от зараз ви подумайте і надаєте відповідь, чи можна розділення абзацу на два абзаци назвати редагуванням.
Правильно, можна. Це ж зміна тексту, правда? Ми вносимо зміни, а саме розділяємо один абзац на два. А тепер, як нам підтягнути або абзац, або буковку, або слово з нижнього рядочка на верхній? Зверніть увагу, якщо у нас встановлений курсор мишки, на прикладі, після букви Я, а це одне слово «як», і нам потрібно буковку К підняти на перший рядок, тоді ми натискаємо клавішу Delete. Delete прибирає всі символи, які знаходяться після курсору, хвостик відтягує. А якщо нам потрібно підняти буковку К на перший рядок, то нам потрібно встановити курсор мишки перед буковкою К і натиснути Backspace. Backspace просувається вперед, Delete прибирає, підтягує до себе все, що після курсору. Це потрібно запам'ятати. І одна, і друга клавіша, і Delete, і Backspace можуть видаляти символи, але в різних напрямках. Що ж таке текстовий фрагмент? Іноді ми працюємо не з одним словом, а із фрагментом. Текстовий фрагмент – це довільна частина тексту, яка може складатись із набору символів, слів, словосполучень, речень і інших складових. Це фрагмент тексту. Абзац – це теж фрагмент тексту. Текстові фрагменти можна видалити, перемістити або скопіювати. У нас є опція вирізати, це не означає видалити, щоб ви це запам'ятали, діти. Для виділення будь-якого текстового фрагменту, ви пам'ятаєте, щоб комп'ютер почав виконувати дії, ми повинні вказати йому саме, з якого місця він повинен працювати. Ми виділяємо той фрагмент тексту, де потрібно буде внести зміни. І як виділяємо? Підводимо курсор мишки до початку речення, натискаємо ліву клавішу мишки і протягуємо до кінця речення. І потім тільки починаємо з цим реченням працювати. Або видалити, або змінити колір, або перенести на новий рядок. Щоб прибрати виділення, ви бачите текст, і зразок у вас є виділений фрагмент тексту. Щоб прибрати це, потрібно просто клікнути лівою клавішею мишки. І це виділення, воно зникне, його не буде видно. Ви пам'ятаєте, що таке контекстне меню, да? Це права клавіша мишки.
Там є різні опції, різні дії, які може виконувати комп'ютер. Так от, дії редагування вставити, вирізати, копіювати, вони є як в контекстному меню, так і в основному меню програми зверху з лівого краю. Ви можете побачити ось такий фрагмент, де є вставка, вирізати і копіювати. Я вам надрукувала під діями сполучення клавіш. Це гарячі чарівні клавіші, за допомогою яких можна швиденько виконувати дії. А для того, щоб скопіювати фрагмент тексту, є трошечки інший алгоритм, але він починається так само, потрібно виділити фрагмент тексту. А потім ми натискаємо кнопочку «Копіювати» або в контекстному меню, натискаючи праву клавішу мишки, або в основному меню. Підводимо курсор мишки і клікаємо лівою клавішею мишки. І потім ми встановлюємо курсор мишки в тому місці тексту, куди потрібно вставити скопійований фрагмент. Це все ми будемо пробувати з вами виконувати. Переміщення. Це означає вирізати в одному місці і вставити в інше місце тексту. Вирізати, я ще раз акцентую увагу, це не означає видалити. Це означає скопіювати в буфер обміну і вставитися в потрібне місце. Перед вами алгоритм. Виділяємо фрагмент тексту, обираємо опцію «Вирізати», установлюємо курсор мишки в потрібне місце і натискаємо кнопочку «Вставити». І цей фрагмент буде перенесено. Перед вами гарячі клавіші для опцій «Вирізати», «Копіювати» і «Вставити». Обов'язково їх запам'ятайте. Як це працює? Ви затискаєте клавішу Ctrl на клавіатурі, утримуєте її і натискаєте буковку X. Це означає вирізати. Хрестик, видалити, вирізати. Потім тільки відпускаєте клавішу Ctrl. Щоб скопіювати, на англійській мові копіювати копію, да? І ми натискаємо Ctrl клавішу і потім тільки клавішу C. Вставити. Ми натискаємо клавішу Ctrl, утримуємо її і натискаємо англійську буковку V. Як галочка, стрілочка вказує, вниз будемо вставляти. Запам'ятати сполучення цих гарячих клавіш будемо використовувати. Давайте повторимо. А ну-ка, швиденько, хто здогадається швидко. Ctrl плюс C. Яка це дія? Вирізати, копіювати чи вставити? Ну-ка, перевіряємо. Думаю, правильно здогадались, да? Копіювати, копія, копіювати. Наступне сполучення Ctrl плюс V. Це вставити. Правильно, V, як стрілочка вказує, вставка. Ctrl плюс X.
Залишилось вирізати. Я думаю, ви всі правильно здогадались і запам'ятали ці гарячі клавіші. А тепер давайте знайдемо зайве слово. Інтернет, сайт, клавіатура, веб-браузер і посилання. Ну, давайте подумаємо, що буде зайве. Правильно, клавіатура. Це пристрій, а всі інші слова у нас мають відношення до інтернету. Куртка, туфлі, сорочка, м'яч, капелюх. Ну-ка, що буде зайве? Правильно, м'яч. Це іграшка, а все інше одежа. Клен, тополя, опеньки, сосна, ялинка. Зайві опеньки – це грибочки. Правильно, все інше дерева. Пилка, молоток, цвях, виделка і рубанок. Що зайве? Виделка – це столовий прибор, а все інше у нас інструменти. Молодці. Пам'ятаєте призначення клавіші Shift? Правильно, для того, щоб надрукувати велику букву, ми утримуємо клавішу Shift і потім натискаємо потрібну буковку. Також можна використовувати Caps Lock для того, щоб друкувати текст то тільки великими буковками. А коли тільки потрібно нам одну букву велику надрукувати, використовуємо Shift. Я думаю, все це ви запам'ятали. І ваша формула успіху. Я уважний, я все можу, я все хочу знати. У мене все вийде, у вас все вийде, тому що зараз будемо переходити до практичної роботи.